Добрий день, шановне товариство! Сьогодні у нас 25 травня 2023 року. Вітаю всіх святом Вознесіння Господнього. Хочу запропонувати вашій увазі кущик, який в мене росте за гаражом. Посаджений був подарок Запоріжжю. Так як подарок Запоріжжю має одностатеву жіночий тип квітки, відповідно проходить завжди поганеньке запилення. Вирішено було перещепити. Але по своїй неуважності прищепив першочергово розу ранню, яка також має жіночий тип квітки. І вже в минулому році прищепив кураж з двостатевою квіткою. Тобто в цьому році можна буде побачити реально результат. От у нас один рукав.